25 медалей, серед яких 11 – це золоті. Привезли чернігівські кікбоксери з фіналу Кубку України з кікбоксингу серед школярів і дорослих, який проходив у Харкові. Учасники були з усієї України. Нашу область представляли 12 спортсменів.
Два золота.
Її другі в житті змагання на чемпіонаті України. І знову вдалі. 15-річна кікбоксерка обійшла суперниць і виборола перемогу у двох проведених боях. Дві золоті медалі присвячує своїм тренерам і, звісно, батькам. Каже, це вони її роблять сильною.
Бои были тяжелые очень для меня. Ну, мне было сложно, но я как бы больше проявила себя, и меня подготовили замечательные тренера Юрий Сергеевич, Роман Викторович. Спасибо им большое. Мы долго готовились, и я считаю, что я заслужила.
Представляли, да, девочки наши Кухаренко Владислава, Скирда Александра, стали первыми в своих весовых категориях, показали достойный результат, так как с каждым годом все больше и больше девочек появляется в их весовой категории.
Цієї осені у фіналі Кубка України з кікбоксингу Чернігівщину представляли 12 спортсменів різного віку. Загалом в усіх проведених боях вони вибороли 25 медалей – 11 золотих, 7 срібних і 7 бронзових. Вдома спортсменів зустрічали з тріумфом, бо вже традиційно наші кікбоксери – одні з кращих в Україні.
Сейчас вот это новое поколение ребят, мы их отбиваем. И вот сейчас результаты сами сказали за себя, что вот все ребята приехали с медалями.
Привез с Кубка Украины по взрослому. Две золотые медали, одна серебряная.
Семикратний чемпіон світу Михайло Єрко – традиційний учасник всеукраїнських змагань. Сьогодні він вже двократний володар Кубка України. Цього разу у Харкові виступав у дорослій категорії спортсменів, ще й у найважчій категорії. І знову підтвердив статус найсильнішого кікбоксера.
Благодаря тому, что тренируемся в зале, у нас вот хорошие тренера Ермилов Юрий Сергеевич, Луданик Роман Викторович, Кужельный Андрей Владимирович, которые нас готовят. Вот, благодаря тому, что они нас готовят, и мы постоянно с ребятами в зале, у нас очень тоже дружная команда, все отрабатываем, и благодаря этому мы выигрываем бои.
Перемогу після чемпіонату святкували відпочинком, проте недовго, бо вже незабаром наші кікбоксери поїдуть на всеукраїнський турнір, присвячений пам'яті дітей-жертв Голодомору.